Приїхав до мене такий Юпітер на імпортних покришках з такою гарною фарою. Не знаю, наскільки її буде видно. Ну, тут то трошки покоцано. Зато рідний є замок, включається підсвітка. Ну таке. Настроєний полуавтомат я настраював. От вижимається ручка, і коли я ногою пущу, вона відходить. Така <clears throat> модна сідушка. Ззаді теж імпортна покришка. Явовські сигнали понапихали в труби. Ну, такий Юпітер. Юпітер, двигатель, получається, Іж Юпітер 5. Бо він йде на гайках. От, і зараз я буду знімати оцю кришку і лізти до зажигання. Ну, помимо кришки, ще буду я знімати бак. І от не знаю, як тут знімається оця сідушка. Надіюся, мені туди глибоко не треба буде лізти. Зняв я кришку, і що виходить в підсумку, коли я провертаю. Ого, в нього ще компресія добра. Коли я провертаю магніт, магніт важко провертати, буду відкручувати свічки. Відкрутив я свічки і провертаю. А, він же ж на передачі. Зняв я передачу, прокручую магніт. А тут легко проходить, а тут от починає терти. Зараз попробую показати. Тут не просто тре, тут аж датчик підносить. А ця метка взагалі легенько проходить. І помимо того всього, метки проточені на токарному станку, вони по висоті однакові. Значить, будемо далі що робити? Знімати магніт, конус я буду залишати. Того буду брати скутерний сйомник, знімлю сідушку, бак і далі буду документувати, показувати. Перша операція: відкручуємо М7 болт з ротора. Включаємо будь-яку передачу, зажимаємо одною ногою тормоза або рукою проти часової стрілки, зриваємо болт. Далі, щоб зняти ротор, я беру зйомник від скутера, або можна закрутити М8 болт, в конусі є різьба, і зняти ротор з конусом. Ну, мені це не потрібно, мені треба зняти тільки ротор, тому я беру скутерний зйомник. Зйомники є двох варіантів, є отакі бюджетні, дешеві. Я рекомендую брати щось дорожче, ось такого плану.
Проти часової стрілки закручуєте в сам ротор, а далі підтягуєте оцим винтом, і все воно знімається. Одним ключом тримаємо тут, є спеціальне місце, другим підкручуємо цей болт. Ротор знімається, конус лишається на місці. Далі знімаю провода, ну і пластину з статором. Зняв я сідушку. Воно тут таке во якесь було наліплене. Цей во болт не прикручений. Воно все рухається. Зняв я трошки проводів. Ну, якесь таке воно собі. В общем, буду відкручувати оці бляшки. Як його в дорозі от міняти? Таке. Коротше, знімаю бак, знімаю ті всі штуки і розбираю далі. Розібрав я трохи обліцовки, зняв пластину, продів то другий датчик. Тепер вже два датчика коло статора. Беру таку пластину, ставлю два болти і ще свічки покажу. Оце на правому. Він добре робив, а лівий той, який не робив. Отака чорна якась вона закопчена. Ну, коротше, дозбирую статор, ставлю його і потім ставлю провода. Ну і закручую ці болти. Далі прикрутив я це все на місце, поставив довгі М5 болти твердостю 10,9. Конус у мене йде під дві шпонки. Вот. І зараз я візьму магніт, візьму провода і ще пару розумних слів скажу по проводці, як знайти, яка свічка на який циліндр. Далі почав я ставити отакий магніт. Приніс отаку проводку під два комутатори. Таку проводку я можу, якщо треба, зробити. Але тут не все так просто було. Оказується, треба було конуса міняти. Я давав конуса такого, як треба, під дві шпонки. А зробили таку каліку.
Отако хтось пропиляв його. І не по центру. А конуса, які робив я, то є отвір. І тут продовбаний шпонпаз, і там видно шпонку. Ну, це таке. Вот що саме печальне. Розбиті подшипники. Ходить колінвал на мене і від мене. До 2 міліметрів. Оце саме печальне, треба робити мотора. Ну, мотора я робити не буду, дозбирую то, що є. Поставив нормальний конус, виставив зажигання. Тепер мені треба підключити оцю проводку. Я її вчепив от на катушки, тримаю от фішки. Треба мені підключити так, щоб цей датчик давав іскру на правий циліндр і на передню катушку. Вот. Тут є от два синіх провода, два датчика. Можна їх підключати там. Оці датчики, які виходять з генератора, там можна їх переставляти, як виходить. І в противному случаї, якщо не схоче заводитися, можна буде місцями міняти на свічника. В общем, прокладаю проводку, зараз покажу, як поставлю її. А далі буду займатися регулюванням другого циліндра. Сняв пластину. Зараз буду дивитися по ходу роботи. Поставив я один датчик, виставив зажигання і тепер добиваємося того, щоб була іскра на правий циліндр. Правий циліндр зі сторони генератора, свічка оця, катушка передня, оця задня катушка на лівий циліндр. Якщо стоїть один датчик і іскра буде пробивати на цій катушці, то ми просто-напросто міняємо місцями оці сині провода, які йдуть з датчиків. Просто міняємо їх місцями і все. Так, а я далі буду дозбирувати, настроювати другий циліндр, стягувати провода і чіпляти кудись комутатори. Поставив я два датчика, виставив запалення, зазор між датчиками і метками чим менше, тим лучше. Все підключив, тако в мене закріплені катушки, комутатори. Реле то я не підключав. О. Так, подивіться, чи є іскра. Це от свіча закопчена. Я думаю, воно проробиться. Головне тепер, щоб вони чередувалися.
Нічого не годен поняти. Тут є, а тут. А тут не видно. Ладно, коротше, зараз я передивляюся провода і буду пробувати заводити.
Так, я все зібрав, поставив бак, завів мотора на одному циліндру. На правому циліндрі не робила свічка. Поміняв свічку. Ну, в принципі, він заводиться, оця штука виділується. Трохи плавають обороти, але це через китайський карбюратор. Цей лучше робить, цей слабше. Це от через раз щось спрацьовує. В общем, треба ще йому поставити нові свічки і тоді пробувати тестувати. Ну, якось так.